Ще зустрічаються отакі. Ну, це схоже на штучного походження, бо має форму такого гарного квадрату. А кажуть, що це кар'єр був, торфовище. Не знаю, сумніваюся, що торфовище, а може, так і є. От, раніше його не було, коли воно появилось, не знаю. А може, я і не знав. Отаке торфовище, вода є, ще щось там булькає. Але в цьому році засуха. Але все тут поміліло. Тут все поміліло, тут навіть річки поміліли страшно. Отаке, щось таке незрозуміле серед лісу правильної форми, правильної форми, квадратної. Озера вони такі заокруглені, а це квадратної форми. Оце Горинь, така річка. Тут я провів багато днів, багато ночей. На рибалку, на рибалку, на уху. Такий він, Горинь. Це в селі Збуж. Бачите, які впадають річечки, впадають в нього. Ця гарна річечка така, рідничок там. А напротив, з тої сторони, ще одна річечка впадає. Оце така річка Горинь. Зараз спустимося. Колись по Гориню плавали кораблики і баржі тягали. Зараз він став, як дивитися на нього, в два рази менший. Тут трави взагалі не було, тут була сильна течія, сильна течія. Прямо така і обрив. Зараз тут така більше трава, більше спокійна річка стала. То був такий, знаєте, стрімкий Горинь, дуже. І вода в ньому була мутна. А зараз чиста вода. Річка стала набагато тихіша, спокійніша і дивіться, от, і води стало в два рази менше. Це річка Горинь. Це селі Збуж, Рівенська область. Гарненька річка. Ну от і уявіть, що тут плили буксири і тягли за собою одну-дві баржі. Баржі. Плили, тут гуділи дізелями, дим ішов, і вони плили. Зараз тут і на моторки боюся, що десь залетиш в якусь мілину. Отак. Ну, а взагалі гарна природа тут, гарна. Гарна. Ця річка пливе десь із Поділля і впадає в Прип'ять вже, мабуть, на території Білорусі.